Цинічний і прицільний удар по беззахисних тваринах. Російський шахед розтрощив конюшню в самому центрі Одеси. Всередині було дев'ять коней, врятувати вдалося не всіх. Яких руйнувань зазнала стайня, як діставали тварин з-під завалів та всі деталі трагедії, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Вранці одинадцятого липня окупанти атакували Одесу шахедами. Під атаку потрапив приватний кінний клуб «Камелія» в районі Молдаванки. На момент удару в стайні перебували п'ять великих коней та чотири поні.
Это вся моя жизнь моя. Это были не просто лошади. А, Это все списанные лошади. <clears throat> Кто-то с мяса, кто-то со спорта.
Власниця конюшні Юлія розповідає, удар стався дуже швидко. Вивезти тварин просто не встигли. Конюшня вигоріла майже вщент.
Приліт прийшов саме до нас. Згоріло все. Усі збереження сіна, зерна. Не знаю, що там по зброї. Я була вдома. І от п'ять вибухів підряд, потім ми вже побігли на конюшню, коли все горіло.
Більшість тварин вдалося врятувати. Одна кобила на ім'я Сігма дістала найважчі поранення. На кадрах, які з'явилися у мережі, видно, що у тварини глибокі порізи, розриви та забиття. Усі інші коні живі, однак перебувають у стані стресу. З ними працюють спеціалісти. Не вдалося врятувати лише одну кобилу Камелію. Удар припав саме на неї. двадцятирічна тварина була улюбленицею власниці. Господарка Юлія розповіла журналістам Суспільного, що викупила її дванадцять років тому з міського прокату та назвала на її честь власний дім і клуб.
Камелія – це улюблениця. Камелії більше немає з нами. Це просто такий друг один на все життя. Я тридцять років із кіньми. Це була єдина кобила, яка була, як я, такий самий характер. Мені дуже важко говорити, додати нічого, просто усе зруйнувалося.
Для постраждалих тварин вже знайшли тимчасове розміщення і організували перевезення у кінний клуб «Стетсон». Там їм нададуть допомогу і тимчасовий притулок. Про це розповів голова Одеської федерації кінного спорту Сергій Шутов. Внаслідок ворожої атаки на Одесу одинадцятого липня також пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові та адміністративні будівлі та автівки. Наразі відомо про щонайменше вісьмох постраждалих. Їм надається уся необхідна допомога. Редакція oboz ua висловлює щирі співчуття усім постраждалим від російських атак. Окупанти обов'язково отримають відповідь.
Заштовхали у фургон серед білого дня і нібито жорстоко побили залізними прутами. На Закарпатті працівники Т Ц К буцімто силоміць мобілізували громадянина Угорщини. Такі звинувачення Будапешт озвучує українському Ем Зе Ес. Що відомо про цей інцидент, які версії у смерті наводять і чому ця історія спричинила міжнародний скандал? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Угорське Ем Зе Ес звинуватило Т Ц К на Закарпатті у жорстокому побитті свого громадянина. Кажуть, чоловіка силоміць забрали з вулиці, відвезли в Т Ц К, вдарили залізним прутом і він помер. Через це до Міністерства закордонних справ Угорщини вже викликали посла України Федора Шандора.
Було обурливо та неприйнятно забити когось до смерті, до того ж угорця, лише тому, що він не хотів іти на війну. Українські вербувальники побили чоловіка залізним прутом після того, як схопили його, запхали у фургон і відвезли до вербувального центру. Угорським членам родини сказали, що все гаразд, але чоловік зрештою помер від отриманих травм.
Мова йде про сорокап'ятирічного Йосипа Шебештеня, жителя міста Берегове на Закарпатті. Він, за словами угорського Ем Зе Ес, мав подвійне громадянство – угорське і українське. Першими про цей інцидент написало угорське медіа «Мандінер». Редакція нібито поспілкувалася із родиною та знайомими загиблого. Знайомий Йосипа розповів журналістам, що того дня його друг проходив повз ліцей у Береговому. Біля навчального закладу нібито стояли працівники територіального центру комплектування. Побачивши їх, Йосип спробував піти, однак його буцімто силоміць заштовхали у фургон і повезли до Т Ц К в Ужгороді. Саме там, за словами чоловіка, Йосипа нібито жорстоко побили залізними прутами. Однак пізніше видання змінило версію подій. Побиття нібито вже сталося у лісі біля Мукачева, у навчальному таборі, куди Йосипа відправили після мобілізації. Також угорські журналісти опублікували відео, яке, як вони стверджують, зняли в тому ж навчальному центрі. На кадрах чоловік, схожий на Йосипа Шебештеня, повзає на колінах у формі, а голоси за кадром запитують, що з ним сталося і звідки в нього синці.
Ящур повзе.
Уже нету ни сил, ничего, что спина болит, все.
Що то таке, впало десь?
А там він на тих перекатах. Вчора.
На железный это.
А що з вухом?
То Железне это що палати.
А тут що?
Туда, вчора вечором.
Падали?
Да.
Ніхто вас не рухав?
Ні.
Добре.
Угорське видання наводить кілька версій, що сталося після подій, зображених на відео. За однією з них Йосип Шебештень знепритомнів просто в таборі, після чого його терміново доправили до лікарні в Береговому. За іншою версією, він сам попросив про госпіталізацію, щоб уникнути відправки на фронт. Чоловік стверджував, що в нього психічні розлади. шостого липня Йосип Шебештень помер у лікарні. Як в Україні відреагували на ці закиди? У сухопутних військах Зе Ес У спростували звинувачення Угорщини. Там повідомили, що чоловіка мобілізували на законних підставах і відправили на підготовку до однієї з військових частин чотирнадцятого червня. Але вже вісімнадцятого червня він самовільно залишив частину. За кілька днів, двадцять четвертого червня, Йосип Шебештень сам звернувся до відділення екстреної невідкладної допомоги у Береговому. Йому поставили діагноз – гостра реакція на стрес, після чого госпіталізували до місцевої психіатричної лікарні. За даними його медичної карти, під час обстеження жодних слідів побиття чи тілесних ушкоджень не виявили.
Висновок судово-медичної експертизи підтверджує, що причиною смерті, яка настала шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, стала тромбоемболія легеневої артерії без ознак тілесних ушкоджень, які могли б свідчити про насильство. Ми відкриті до прозорого вивчення обставин цієї ситуації в межах законодавства України та підтримуємо принцип невтручання у внутрішні справи суверенних держав. Впевнені, що об'єктивність і дотримання правових процедур мають залишатися основою для будь-якої суспільної та міждержавної комунікації. Категорично відкидаємо припущення про примусову мобілізацію, жорстоке поводження або порушення прав людини з боку Т Ц К та С П чи інших посадових осіб З С У.
Сухопутні війська закликали медіа, громадськість і представників іноземних урядів утриматися від поширення неперевіреної інформації. А що ви думаєте з приводу цього інциденту? Чи не намагається Угорщина дискредитувати Зе Ес У такими гучними та непідтвердженими заявами? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.